Чи то дитина, чи то вже там підліток, чи тоді, пам'ятаєте, там дали 15 діб зовсім не підліткам по 23, по 24 роки, які вже мають дітей, які приїхали зі Львова вночі з цими маркерами, які коштують гроші. І тоді перед Днем Незалежності нам розмалювали там незрозумілу символіку центр міста. Ну, якби це один формат. Але тут виходить, що б'ють конструкції, які насправді нічим не більш вразливі чи менш вразливі, ніж інші конструкції по місту. Чому не б'ють вікна? А зупинки б'ють. Тому, не знаю, в мене питання, чи це якась форма конкуренції відбувається, не знаю, чи це спеціальний якийсь демарш хтось пробує зробити. Зрозуміло, що ми зараз будемо під час замовлення наступних об'єктів говорити про антивандальні матеріали. І це підприємства, які виконували ці роботи, вони на зимовий період фактично були закриті, вони не працювали. І ми з ними спілкувалися, щоб вони оперативно заміну робили. Вони казали, що вони десь на місяць розпустили людей. Тому в зимовий період у них не було роботи. Тому ми зараз будемо достатньо швидко це все міняти. Ну, не знаю, невже Тернопіль не заслуговує на нормальні зупинки? Я вважаю, що заслуговує.
Що за підприємство?
Назву не готов сказати. Якщо вас цікавить, я зараз перезвоню зі свою. Воно тернопільське місцеве.
Тернопіль.
А скільки вони зробили зупинок і скільки з цих зупинок понищили?
Да, місцеве. 15 зробили, здається, 12 чи 11 понищили. Тобто 70% майже, 80.